Що може бути кращим, ніж поїздка в Париж? Побачення вдома, де головну роль грає ваш СПА-басейн. Уявіть, замість квитків і багато годин дороги ви створюєте атмосферу романтики тут і зараз. Тепла вода, ніжні бульбашки, келих вина, улюблена музика. І ви вже забули про шумне місто. SpaGalaxy вже понад 20 років допомагає створювати простір, де романтика починається прямо за дверима вашої тераси. Ваш СПА-басейн – це приватна розкіш, яку ви ділите лише з найріднішою людиною. Париж залишає спогади, а ваш SpaGalaxy дарує нові моменти щодня вдома. Влаштуйте побачення, яке не треба чекати чи планувати. Просто відкрийте СПА-басейн і подаруйте коханій людині вечір кращий за будь-які подорожі. Звертайтесь у SpaGalaxy, щоб обрати СПА-басейн для маленьких чудес, великих стосунків. Підписуйтесь, щоб отримувати ідеї, як перетворити звичайний вечір на романтичну історію.